Привіт, пані та панове, хлопці та дівчата. Недільне вечірнє. Якої серйозної помилки припустилися аграрії от в період, скажімо так, після колгоспів і розпаювання і, скажімо, оренди землі? Досить часто, більше 20 років, коли я зустрічався з аграріями і намагався їм донести, скажімо, те, що я вам скажу зараз, то звучало приблизно таке. Я не буду вкладатися в чужу орендовану землю. Буде моя, тоді буду вкладатися. В чому помилка? Для декого вона буде фатальною. Потрібно розрізняти такі речі, як гектари, як бонітет землі і як родючість землі. Це різні речі. Всі розуміли і розуміють до цих пір в більшості своїй оренду гектарів. Але справа в тому, що родять не гектари. І на сьогоднішній день ви можете чітко подивитися по, скажімо, своїх результатах. Гектари лишилися ті самі, а результати інші. Із гектара ви берете зовсім інше. Що таке бонітет? Бонітет – це потенціал. Потенціал, да? Тобто це, що може дати гектар тоді, коли максимально будуть враховані його інтереси, він буде родючим, і зовнішні фактори складуться найкращим чином. Оце є потенціал. А родючість – це по факту, що може в даний момент сьогодні дати ваша земля, ваше поле. От в чому різниця. Тобто насправді ви орендували чи орендуєте не гектари, не бонітет. Ви орендуєте родючість, здатність родити. На прикладі, скажімо так, якщо по автомобілях, можливо, буде вам зрозуміліше. Коли ви купуєте Тойоту або берете в оренду Тойоту, у якої 8 циліндрів і є турбонаддув. Але вона в оренді. І ви не дбаєте про неї. Ні про двигун, ні про ходову, ні про трансмісію, ні про що не дбаєте. Ви просто її юзаєте. Чого ж я буду туди вкладатися, коли воно чуже? От точно так же було і з ґрунтами. Ви юзали ту земельку, яка була.
Ту Тойоту юзали, юзали, масло не міняли, повітряний фільтр не міняли, гальмівні колодки не міняли, шини не міняли. І в результаті що? А в результаті витягнули звідти все, що могли. І на сьогоднішній день із 8 циліндрів з турбонаддувом працює 3 без турбонаддуву. Тобто, от якби залізяка лишилася, площі, гектари лишилися, а родючості, потенціалу немає. Що таке опади в даному випадку? Тому що зараз все списують на опади. Так опади, якщо на прикладі цієї ж Тойоти. Уявіть собі, що можна їхати по рівній дорозі, можна їхати під гору, а можна їхати з горки. Да? Потенціал або Тойота та сама. І коли є дощ, це ви по рівному їдете, їй легше їхати, вона на тих трьох циліндрах ще тягне. Коли є дощ вчасно і в потрібній кількості, це прям з горки, вона швидше розганяється. При цьому вона сама по собі кращою не стає. Ні, завдяки зовнішнім факторам вона просто що дає вам більшу швидкість. І у вас складається враження, о, так вона краще поїхала. А насправді вона з горки поїхала. А коли немає дощу, то це що? Це під гору. І ви тоді чітко відчуваєте весь той потенціал трьох циліндрів. Розумієте? От те саме сталося і з вашими ґрунтами. А погода, вона це просто чинник, який проявив проблему, яка значно глибше в самій землі. Ви нічого не вкладали в землю. Ви тільки витягували, ви тільки збагачувалися. На сьогоднішній день прийшов що? Прийшов час капітального ремонту. І отут визначатися кожному. Можна просто продати по залишковій вартості, ну, кажучи, піти з бізнесу, або робити капітальний ремонт і повернути потенціал, тому що в ґрунті є потенціал. Надіятися на дощ – це надіятися на те, що знову вся дорога буде з горбочка. Пояснив, як зміг. Кожен зрозуміє так, як збагне. Ще один такий момент, я вам скажу, що якщо ви не розумієте, то не дуже переймайтеся, тому що на сьогоднішній день ті, хто звик або хоче називати себе професіоналами, самі навіть на сьогоднішній день не збагнули, що оренда в сільському господарстві сьогодні – це оренда родючості, здатності землі родити, а не оренда гектарів. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.